Доброго дня, діти! Ось послухайте, що одного разу сталося. Зустрілися білий полярний ведмідь з бурим лісовим ведмедем. Дивляться один на одного і не розуміють, чим вони схожі, а чим відрізняються. Давайте, діти, ми допоможемо ведмедикам. Ось перед вами бурий ведмідь, а ось білий. І відрізняються вони кольором, місцем проживання. Білий ведмідь живе в Арктиці, а бурий в лісі. Білий ведмідь їсть рибу та водорості. Бурий ведмідь теж полюбляє рибку, а також іще мед, гриби та ягоди. Бурий ведмідь спить всю зиму в барлозі, який робить під землею. Білий ведмідь робить барліг в снігу. І в ньому знаходиться ведмедиця тільки тоді, коли народжує ведмежатко. Дитинчата і білого, і бурого ведмедя називаються ведмежата. Білий і бурий ведмеді схожі за будовою тіла. Вони мають голову, лапи, тулуб, хвіст. У великого ведмедя хвіст, а у маленького ведмежатка хвостик. У великого ведмедя голова, а у ведмежатка голівка. У великого ведмедя лапи, а у ведмежатка лапки. У великого ведмедя ніс, а у ведмежатка носик. У великого ведмедя вуха, а у ведмежатка вушка. У великого ведмедя зуби, а у ведмежатка зубки. А тепер, діти, давайте разом згадаємо, як виглядають та що вміють робити білий та бурий ведмеді. Бурий ведмідь який? Великий, бурий, коричневий, неквапливий, хижий, лісний звір. Живе ведмідь в лісі, вміє лазити по деревах, полюбляє їсти малину, мед, вміє ловити рибу. Має дитинчат, які називаються ведмежата, і спить взимку в барлозі. Тепер давайте розкажемо про білого ведмедика, який він, як він живе. Цей ведмідь великий, білий, кудлатий, пухнастий.
Сильний, хижий, арктичний звір. Живе білий ведмідь в Арктиці, де багато снігу, льоду, де завжди зима. Білий ведмідь вміє добре плавати, ловить рибку, нею і харчується, вміє ходити по льоду, спати в снігу, має дитинчат, ведмежат, також білих. Сьогодні, діти, ми з вами познайомилися з двома ведмедиками, білим та бурим, і дізналися, чим вони відрізняються, а чим схожі. А зараз ведмедики прощаються з вами.